Добрий ранок, прекрасні люди. Ви помітили, як світ вже давно поділен так на палку двох кінців? З одного боку, ми сильно впарюємося, щоб заробити гроші, з іншого боку, якщо ми йдемо вже гуляти, відпочивати, то ми відпочиваємо так, що вже не пам'ятаємо, що і було. Я не кажу, що прям християни там упиваються або ще щось, я кажу про те, що у нас, у християн, теж з'явився такий момент, коли ми в момент відпочинку робимо супер якісь такі неймовірні речі, те, що б раніше б ніколи б не зробили би. Ну, наприклад, хто знає мене, знає, що так я влаштована Богом, і це для мене нормально і приємно. Але коли я приходжу в магазин, я купую останню річ, або ця річ буде поломана, або просто остання, або переді мною її заберуть. І коли я знаю, що я буду стрибати з парашуту, він не відкриється, то нащо мені ризикувати? І ось християни, забуваючи свою специфіку, ту, яку от Господь тебе створив, йдуть на ті чи інші ризики. Типу, ну, це ж мої думки, це ж я ж з коучем, з психологом вже все опрацював, типу, ж все має бути добре, це просто моє сприйняття. Іду-ка і стрибну. І знаєте, в багатьох випадків, неважливо, це буде парашут, це буде просто випити бокал вина, це буде ще щось, люди зриваються. Це факт, це просто констатація факту. На жаль, про це не говорять. Про це не просто не говорять, про це соромно говорити, і це зрозуміло чому. Ми самі це розуміємо. Але мені б хотілося, щоб ви дивилися на свою специфіку, розуміючи, що якщо ви та людина, яка хоче подивитися Еверест, але ви не дойдете до кінця, не треба. Є деякі речі, які мають бути в нашому житті, знаєте, тою запальничкою всередині, яка рушає нас світ рухатись вперед. Але не для того, щоб ризикувати і на цьому закінчилось наше життя. Тому що якщо ти вижив, це класно, але ти можеш вижити як інвалід. І чому твоя родина має страждати через твою безглуздість? Чому твоя рідня має виносити з-під тебе горшочки, кормити тебе з ложечки, тому що ти був нерозсудливим? І я такі, знаєте, серйозні речі назвала, да, але ж є і банальні прості речі в житті в нашому. І мені б хотілося, щоб ми, як мудрі християни, все ж таки розуміли, хто я в Бозі, яким створений, і не переходив межу, яка не є доброю. Тому що навіть в роботі ми теж можемо перегибати палку і бути настільки погрязним в роботі, що ми вже забуваємо про родину, і це є мінус, і це є погано. Тому що нам здається, що нам доплатять, або вихідний якийсь дадуть і так далі. А по факту ти сам це вирішив, тобі нічого не дали, ти розчарований раз, розчарований два, твій гнів виливається на родину і так далі. Нащо це робити? Я, знаєте, цьому принципу навчилася вже давно, але побувавши у Європі, побачила, що реально є робота, від дзвонка до дзвонка. Але ти можеш з душею зробити цю роботу. Тобто не прийти, просто просидіти там, знаєте, кофійок попити з кимось. Ні. Твоя робота впродовж твоїх 8 годин має бути зроблена. І це не важливо, ти працюєш сам на себе як інфлюєнсер, або ти працюєш реально на когось там в магазинчику, продавцем, там ще щось. Це не важливо. Твоя робота має бути зробленою, а не просто ти прийшов і притер штани свої. Тоді в тебе все йде добре, тому що ти не розривався на роботі, ти робив тільки те, що від тебе вимагається. Ти приходиш додому, і ти розумієш, що ті обов'язки, які маєш робити вдома, в тебе вони інші, і ти відпочиваєш, тому що ми з вами знаємо, зміна сфер діяльності, вона дає мозку і організму переключення і відпочинок, і це класно. Тому, будь ласка, коли ви працюєте, працюйте мудро. Коли ви відпочиваєте, відпочивайте мудро. Для того, щоб і тут, і тут у вас не було конфузу, і не було там депресії або там якихось таких речей, які нам псують життя, тому що зараз у нас в українців життя і так важке. Війна, вона заморозила багато людей в плані тих же депресій, тих же відчуттів, емоцій, але тим не менш, не дивлячись на цю тимчасову заморозку, ви ж розумієте, що це, знаєте, як вулкан, який трошечки приспали, але він потім взорветься. Що далі буде? От мені хотілося, щоб ми з вами молилися і опрацювали цей момент, хто зараз, може, притормозив свою депресію, може, свої емоції, свої почуття, тому що все рівно все має далі якийсь результат, вплив, якийсь вчинок він буде. Або він буде благословенним для вас особисто і для ваших людей, які оточують, або це буде людський гнів, який не приносить Божої правди. І це залежить тільки від вас. Тому, будь ласка, гуляйте розсудливо. Я зараз не кажу про витрату грошей, я кажу про ваш емоційний стан, про вашу психологію, про вашу емпатію, про вашу ментальність, для того, щоб ви реально відпочивали. Якщо вам треба поспати, спить. Якщо ви хочете просто подивитись кіно, реально подивитись кіно, ідіть, дивіться кіно, навіть якщо з вами ніхто не йде, просто ідіть і дивіться. Якщо ви хочете просто прогулятись вулицями, то у мене таке інколи буває, я просто йду, йду, йду і гуляю по вулицях Львова, я відпочиваю. Так, це міський шум, десь може відволікати, але мозок, він відключається, не треба ні про що думати взагалі. І це настільки класно. В цей момент, коли мій мозок відключається, я починаю цікаву дискусію з Богом. І це вкрай, вкрай важливо. Інколи мені для цього треба 20 хвилин, інколи цілу годину походити, щоб почути Бога, але тим не менш я це роблю для того, щоб просто Взяти і правильно, гарно відпочити. Не в плані гульки, яка просто фізично тебе ще добила, і все, і ти такий сидиш і де це моє життя? Ні, треба вміти. Тому любіть себе, будь ласка, і відпочивайте так, як вам буде зручно. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за цей ранок, дякую за те, що ти піклуєшся про нас, даєш можливість нам зараз молитися і роздумувати. Ти бачиш, що я, здається, захворіла, в мене болить горло, але я вірю, що ти зцілиш і допоможеш, тому що треба вести групу ще сьогодні, ще й буде наставництво. Для мене важливо, щоб я не тільки слухала, ти знаєш, інколи треба людині дещо нагадувати, і щоб в мене було сили це зробити, фізичні сили. Боже, дякую тобі за те, що ти допомагаєш нам тримати наше життя в рівновазі, коли зараз все просто катиться в прірву на такій неймовірній швидкості, що просто це просто жах. Тому допоможи нам встояти, тому що наша опора, наша міць – це ти. Ти той, хто тримає, підтримує, направляє, піклується. І це найголовніше. Тому я не вірю, що в християн немає сил, що в християн якась депресія. Тому що яка може бути депресія, коли ти той, хто береже, той, хто піклується, дає все необхідне і інколи навіть більше, ніж ми на то заслуговуємо. Допоможе нам це розуміти, не заходити вглуб себе, свого егоїзму, а в першу чергу пам'ятати, що кроки, які в нас є в житті, інколи вони з тобою в парі, а інколи ти несеш нас на руках. Тому що ми твої діти, і ти нас любиш. Слава тобі за це. Прославляйся в сьогоднішньому дні, коли ми все ще допомагаємо Каховській ГАЕС, коли ми і донатимо на те, щоб човни купувалися, ми передаємо речі, передаємо їжу. Всі щось роблять, Господи. І я так вдячна, що ми знов, як єдина нація, піклуємося один про одного, хоча весь світ мовчить. На жаль. І тільки представник Албанії сказав прекрасні слова на підтримку України. Дякую. Дякую за те, що ти через таких деяких людей піклуєшся і нагадуєш світу, де терор і де є несправедливість. Тому допоможи нам стояти і піклуватися і далі про всіх інших. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!